дванадцяте серпня, понеділок. Не приймайте благодать Божу даремно. Частина перша. Чи може кожен віруючий мати достатньо благодаті, щоб не грішити? Так, справді, кожна людина у світі може мати достатньо благодаті, щоб не грішити. Якщо хтось не має її, то не тому, що йому не дано достатньо, а тому, що він не бере того, що дано. Бо кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Ефесян чотири сім. Міра дару Христового – це Він сам цілком, і це міра всієї повноти Божества тілесно. Для повноти Божества дійсно немає міри, вона безмежна, це просто нескінченність Бога. І все ж це єдина міра благодаті, яка дана кожному з нас, безмежна міра повноти Божества. Це єдине, що може виразити ту частку благодаті, яка дана кожному, хто перебуває в цьому світі. Бо де помножився гріх, там більше помножилася благодать. Ця благодать дана для того, щоб як гріх царював до смерті, так благодать нехай царює через праведність до вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого, і щоб гріх не володарював над вами, бо ви під благодаттю. Вона також дана для вдосконалення святих. Мета її – привести кожного до досконалості Христа Ісуса, до досконалості, яка повністю відповідає Божому стандарту, бо вона дана для творення тіла Христового. Нехай ми усі прийдемо до єдності віри та пізнання Сина Божого, досконалої мужності, до міри повного віку Христового. Вона дана кожному з нас, доки всі прийдемо до досконалості, в міру зрілості повноти Христової. Знову ж таки, ця благодать дана кожному, де рясніє гріх, і вона приносить порятунок кожному, кому вона дана, приносячи спасіння сама по собі. Міра спасіння, яке вона приносить кожному, є лише міра її власної повноти, яка є не що інше, як міра повноти Божества. Оскільки безмежна благодать дається кожному, приносячи спасіння в міру її клавної повноти, то якщо хтось не має безмежного спасіння, то чому? Очевидно, тільки тому, що він не хоче взяти те, що дано. Оскільки безмежна благодать дана кожній людині для того, щоб вона запанувала в ній проти будь-якої влади гріха, як раніше запанував гріх, і для того, щоб гріх не володарював, то постає запитання. Якщо гріх усе ще царює в чомусь, якщо гріх усе ще володарює над кимось, то хто винен у цьому? Ясно, що тільки людина. Вона не дозволяє благодаті зробити для неї і в ній те, для чого вона дана. Своїм невір'ям вона перешкоджає Божій благодаті. У її розумінні благодать була даремно. Але кожен віруючий своїм сповіданням говорить, що він отримав благодать Божу. Тоді, якщо у віруючому благодать не панує замість гріха, то досить очевидно, що він марно отримує благодать Божу. Якщо благодать не веде віруючого вперед до досконалої людини в міру зрілості повноти Христової, то він марно приймає Божу благодать. Тому Писання вмовляє: а ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали даремно. Друге Коринтян шість один. Благодать Божа повністю здатна зробити те, для чого вона дана, якщо тільки дозволити їй діяти. Ми бачили, що благодать повністю від Бога. Сила благодаті є ніщо інше, як сила Божа, тому досить очевидно, що сила Божа в достатку здатна здійснити все, для чого вона дана: спасіння душі, порятунок від гріха та його влади, праведність у житті і вдосконалення вірянина в міру зрілості повноти Христової, Христової повноти, якщо тільки вона може мати своє місце в серці та в житті, щоб діяти за волею Божою. Бо сила Божа на спасіння кожному віруючому, невір'я розбудовує Божу благодать. Багато хто вірить і приймає Божу благодать для порятунку від гріхів минулого, але задовольняються ним і не відводять їй такого ж місця в душі для боротьби з силою гріха, яке вони відводили для порятунку від гріхів минулого. Це теж всього лише інша фаза невір'я. Тож стосовно однієї великої кінцевої мети благодаті – вдосконалення життя на подобу Христа. Вони практично марно приймають Божу благодать. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.